Вітаємо вас, пані Світлано.
Добрий день.
Доброго дня.
Раді бачити вас в новому статусі.
В новому статусі.
Зазвичай говорили з вами про енергетику, тепер поговоримо про екологію.
Ось те, про що ми говорили на початку. Пляма, вона вже рухається і дісталася Київщини. Де саме вона зараз і яку небезпеку становить, повідомте нам усю актуальну інформацію, тому що, звісно, кожного з нас цікавить, чи є небезпека для нас, чи потрібно нам готувати запаси води вже і до чого готуватися.
Угу. Так, дійсно, основна маса забрудненої води вже перетнула кордон з Київщиною, однак е, хочу тут зазначити, що концентрація забруднених речовин, концентрація цієї плями забрудненої, вона набагато менша, ніж була по річці Сейм і Десна в Сумській і Чернігівській області. Також ми бачимо, що пляма і забруднення саме стало більш фрагментарно, воно фіксується, а не загальним таким концентратом, як було на самому початку по руслу річок Сейм і Десна. В той же час ми намагаємося постійно контролювати ситуацію. Зараз у нас незначне погіршення води фіксується якраз от в селі Літки і Рожни Київської області. Спостерігається таке невеличке каламутність води, фрагментарне забруднення, але з значними розривами. І також, що важливо, що ми не фіксуємо саме от на Київщині поки що замору риби або інших, інших біо, біо, біоресурсів в річках. Також спостерігаємо незначне сезонне зростання таких показників, як залізо, марганець, це теж дуже, дуже важливо, але це все-таки сезонний характер. Ну і що стосується таких речовин, як азот, нітрит, фосфати, хлориди, це те, що от хімічне забруднення, яке несе найбільшу шкоду, то перевищень по всім пунктам спостережень у нас не зафіксовано. Також, не дивлячись на те, що трішечки знизився рівень кисню, це от основне, до чого призводить характер даного забруднення і через що відбувався мор риби, не фіксуємо ми, фіксуємо незначне зменшення, однак в межах норми, і воно не буде поки що призводити до загибелі біоресурсів. Що стосується того, що цікавить, напевно, всіх українців, особливо киян, це якраз от яка ситуація біля водозаборів міста Києва. Якість води на даний момент залишається без суттєвих змін і загрози для питного водопостачання відсутні. У нас працює штаб спеціальний, до якого входять всі компетентні органи, це і Держводагентство, Держекоінспекція, Київводоканал, Київський міський центр охорони здоров'я МОЗ, Укргідрометцентр. Вони здійснюють посилений постійний кризовий контроль, кризовий моніторинг стану вод. Щодоби відбираються проби води для того, щоб оцінити динаміку ситуації, і науковці також проводять свої дослідження. Уже відібрано у нас за цей період десь триста сорок три проби вод в трьох областях – це Київський, Чернігівський, Сумський. І також органами місцевого самоврядування вживаються всі заходи для того, щоб і риба, яка загинула, не потрапляла, також Держекоінспекція до цього процесу задіяна, не потрапляла ні в якому разі, не, не реалізовувалася, робляться рейди спеціальні на стихійних ринках, поки що в нас не зафіксовано жодного випадку такого. Крім того, діє заборона на купання, на забір води, тому ситуацію контролюємо. І також, що важливо сказати, що активно співпрацюємо з Київводоканалом для того, щоб підготувати їх до підходу все-таки забрудненої води до водозаборів. І розуміємо, проводимо постійні проби води, тестуємо, наскільки ця, цю воду, з нею справляться очисні споруди Київводоканалу, і бачимо, що загрози для якості питної води, яка подається киянам, на сьогоднішній день немає. Київський водоканал з всіма своїми очисними спорудами справиться з даним видом забруднення, і це підтверджують також всі наукові установи, які працюють в цій галузі. Але ми розуміємо, що може бути все одно присутній, навіть якщо якість води задовільна, може бути присутній неприємний запах. Для цього ми спільно з водоканалом забезпечили їх активованим вугіллям спеціальним, встановили спеціальні дозатори, які будуть додатково доочищати воду і також прибирати неприємні запахи для того, щоб кияни і споживачі води не турбувала, не турбував цей момент.
Пані Світлано, але все одно війна нас навчила готуватися до розвитку найгіршого сценарію. І якщо він таки буде розвиватися, на скільки днів може вистачити питної води для киян? Тому що точно ви такий сценарій розглядаєте в міністерстві, і, як я сказала на початку, війна навчила готуватися до найгіршого.
Абсолютно. Ми розглядаємо абсолютно різні сценарії, але по тій динаміці, яку ми фіксуємо на сьогодні, по тому, що ми бачимо, як розвивається ситуація, ми не можемо сказати, що ми уникнули найгіршого сценарію, але ви праві, в нас все-таки війна і кожного дня можуть відбуватися Ситуації подібного плану, і, на жаль, природа, навколишнє середовище страждають від бойових дій, від воєнних дій не тільки на території України. Ми бачимо, що ворог може зі своєї території шляхом транскордонного цього такого впливу впливати на наші, на наші запаси, як, як і води, впливати на наш, на стан наш, особливо водних ресурсів. Тому ми зараз напрацьовуємо також спеціальні заходи такої швидкої реакції на подібні, на подібні випадки. Але що стосується конкретно цієї ситуації, то найгіршого сценарію ми не, не передбачаємо. Нам можемо з впевненістю сказати, що його вдасться уникнути.